Президент України закликає ретельніше дбати про дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, сприяти, аби кожна така дитина мала можливість виховуватись у справжній сім'ї. Соціальний гуртожиток, що у місті Калуші з часу свого існування, а це червень дві тисячі шостого року, не лише набув статусу одного із найкращих серед вісімнадцяти аналогічних закладів в Україні, а й став справжньою домівкою для дітей-сиріт з усієї області. Про це дивіться далі у нашому сюжеті.
Скажу відверто, двері соціального гуртожитку гостинно відчинені не лише для журналістів, адже ми тут уже не вперше, а й для його мешканців, яких цьогоріч серед можливих двадцяти шести – шістнадцять. Як стверджує директор закладу Олег Кажук, основне завдання – не лише прихистити дітей, які цього потребують, надавши дах над головою, а створити для них справжню домівку, куди б хотілося повертатися.
Соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, створений двадцять третього червня дві тисячі шостого року. Він знаходиться у місті Калуші по вулиці Богдана Хмельницького, сімдесят два. У соціальному гуртожитку можуть проживати молоді особи з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які мають статус сироти. Мета соціального гуртожитку – адаптація дітей до самостійного проживання в закладі, а також надання їм тимчасового житла. В закладі можуть проживати особи віком від шістнадцяти до двадцяти трьох років. Граничний термін проживання їх становить три роки. В закладі створені всі умови для того, щоб вони, діти, могли нормально проживати. Є кімната молитви, актовий зал, своя, локальне своє опалення, котельня. В закладі двомісні і одномісні номера. В кожному номері знаходяться холодильники. Таким чином створені всі умови для їх тимчасового проживання і адаптації для самостійного життя.
Шкода лише, що термін проживання у соціальному гуртожитку всього три роки. Трішки замаленький період для адаптації. Молоді люди звикають, адже, як зізнаються, не приховуючи, тут їх багато чого навчили, умовами проживання задоволені.
Умови в нас тут нормальні, є в кімнаті ліжко, шафа, диван, ну, стіл, де можна, кухня, де поїсти, можна плитка де зварити, душова в нас. Умови в нас тут прекрасні, працюємо на роботі, заробляємо собі на життя. У нас все тут є, тільки те, що заробити собі на життя і на умови проживання. Нам допомагає Марія Васильівна, директор Олег Васильович. А зараз думаємо, прийде час, бо ми тут живемо тимчасово на три роки поселились, думаємо, де ми мусимо піти потім після цього е, гуртожитка. Зараз стою на квартирному обліку в Надвірні, поставила, помогла з допомогою Марії Васильівни і директора, поставила мене на квартирний облік, але я не впевнена, що там поможуть, бо чекаю, може, щось і буде з того, але що вийде, я не знаю. Думаю, що Думаю, що держава допоможе і буде мати де піти після цього, після цих трьох років.
Ці дорослі уже хлопці-дівчата закономірно мріють про власний куточок, затишний дім, сім'ю, яку в майбутньому формуватимуть. І вони на це справді заслуговують. Та, на жаль, родинні цінності за долею обставин здобувають не у сімейному колі, а завдяки соціальним педагогам, керівництву. Адже це дуже важливо для реалій життя, за що висловлюють щиру вдячність.
Я хочу дуже всім подякувати тут всім працівникам соціального гуртожитку, які нас всього багато навчили.
Поспілкувавшись із мешканцем гуртожитку, хочемо самі оглянути заклад, переконатися, що умови проживання тут справді хороші. І пересвідчуємося, побачивши на власні очі. Починаємо із куточку духовності, кімнати молитви. Відтак заходимо у кілька кімнат, як двомісних, так і одномісних. Усюди чисто, охайно, затишно. Побували й на кухні, поряд так званій майстерні, де навчають нехитромудрих речей, проте життєво необхідних – шити, готувати. У ванній кімнаті з усіма зручностями, пральні і, звичайно ж, у актовій залі, де проводяться різноманітні заходи, тренінги тощо. Зі спокійним серцем залишаємо стіни соціального гуртожитку. Бачимо щирість у стосунках та висловлюваннях дирекції, соціальних педагогів, самих мешканців. Звичайно, хотілося б, щоб доля молодих людей, які живуть зараз тут, склалася якнайкраще, бо навіть хороші соціальні умови не замінять справжньої родини. Проте, чомусь вірю, незабаром вони її створять, опираючись на досвід, здобутий тут, бо заслуговують любові, тепла, а головне – простого людського щастя.
Дитина є брати пам'ять зараз до самостійного життя, і нам то допомагає директор.